Читаючи цю статтю Залужного, там дуже багато відповідей саме і стратегічних, і тактичних, що не тільки людьми треба воювати, треба воювати технологіями, треба воювати наукою, треба воювати інноваціями. От Росія з Китаєм вкладають в ці інновації, ми теж повинні робити, бо там є такі рядки про те, що якщо ми навіть будемо закидати більше людей в окопи, це все рівно не дасть реального результату, пише Залужний, тому що FPV-дронами їх просто будуть там знищувати. І він якраз говорить, що треба вкладати в штучний інтелект, в системи рої дронів, треба вкладати в новітні технології і якраз ними воювати. Тому що дійсно війна заходить в такий клінч, говорить Залужний, якраз таки з нього можна вийти. Сили на полі бою рівні, але типу неспівставні розміри Росії, неспівставні ресурси, які витрачає Росія, але все рівно це дає рівність сил. Нас підтримує Захід. От і ось тут треба знайти це технологічне рішення і більше якраз таки інвестувати не в корупцію. От додам від себе, а треба більше інвестувати в технології. І ось це те, на чому б мала влада точно зосередитися і якраз таки здобувати результат.